Урочисте вручення нагород вчителям та викладачам Тернопільщини відбулося 30 вересня напередодні Дня працівника освіти. Мирослава Чемерис працює вчителькою початкових класів вже близько 30 років. Каже, що не уявляє свого життя без цієї професії.
Дуже люблю дітей, дуже люблю свою професію. Працюю 30 років на цій ниві і не уявляю собі подальшого життя без школи. Щоб працювати з дітьми, треба бути в гармонії зі всім світом. І з всім світом, і не тільки з дітьми. Звичайно, щаслива дуже, щаслива і з радістю йду в школу. Хочу ще довго працювати, щоб Бог дав здоров'я і мудрості, йти в ногу з часом, йти з тим, що потребує теперішнє суспільство, теперішні діти.
В умовах війни освітяни не тільки дають знання дітям, а й турбуються про їх безпеку, збирають допомогу армії, долучаються до плетіння маскувальних сіток.
Сьогодні вчителі, вони виконують подекуди неприродню функцію, яка їм притаманна. Але те, що це випробування, яке вони проходять, онлайн-навчання, навчання в бомбосховищах, під ракетами, під обстрілами. Багато дуже вчителів зайнялись волонтерством, багато шкіл разом з вчителями, разом з дітками приймали внутрішньо переміщених осіб. Тобто цей весь такий сьогоднішній спектр, в який попали наші вчителі в тих обставинах, і вони в ньому живуть, працюють і ще й вчать наших дітей, ну це тільки схиляєш голову перед таким.
Найважливіше у цій професії – любов до дітей, розповідає викладачка Ірина Самойленко.
Професія викладача, я є викладачем, є досить відповідальна, цікава, захоплива і неординарна, тому що це особливий фронт насправді, свій освітній фронт. І якщо ти йдеш викладачем чи вчителем, ти мусиш любити дітей, інакше ніяк.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.